От, багато чого нового відкриваєш. І коли все, знаєш, починаєш все дивитися, от все складаєш докупи і дивишся на це як на один процес. Дуже цікаво, тому що можна побачити закономірності і зробити цікаві аналітичні висновки. От цим треба займатися. От я завжди рекомендую всім, навіть тим, хто не займається аналітикою, робіть це, тому що це такі ментальні вправи, які дозволяють, власне, краще розуміти, ну, нашу реальність і, відповідно, загартовувати свій розум для того, щоб потім не було якихось шоку якогось від там якихось чергових подій там, і бачити, до речі, граблі. Це skill прям супер крутий. Бачити граблі. Я це нещодавно для себе сформулював, що типу це от якраз один з таких, знаєш, є пакет, як це є інструментарій молодого аналітика, от туди має входити, значить, навичка бачити граблі. Якщо ти знаєш, якщо ти це бачиш, тобто ти бачиш закономірності і як вони повторюються, це прям круто. Значить, в принципі, ну, от можна, ну, є оця здатність проводити причинно-наслідковий зв'язок, тобто і екстраполювати якісь ситуації на сьогодення. Це дуже важливо, бо дуже багато людей, як я помітив, не бачать граблі.